Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я його сьогодні трошечки нетрадиційно, так як завжди. Зазвичай я розпочинаю відео зранку. Сьогодні в мене все навпаки. Буду розпочинати я його із вечора. В мене є настрій приготувати щось смачненьке. Хочу приготувати смачний медівник, ну принаймні хоча б спекти на нього коржі. І хочу спробувати приготувати зефір. Я його ще ніколи не готувала, буду готувати вперше. Погода на вулиці дощлива і все спонукає до того, щоб займатися якимись справами в будинку. У нас періодично то припиняється, то знову починає падати дощик, тому на вулиці дуже сильно щось робити немає змоги, тому що тільки виходиш і дощик знову заганяє назад в будинок, тому треба займатися чимось в хаті. Я тут собі вже намила, поставила сушити чорнослив, хоча сьогодні я не знаю, чи я перекладу. Витягнула яйця, правда, тут в мене ще й м'ясо розморожується, є плани приготувати щось смачненьке. Також тут приготувала все для приготування смачного запашного медівничка, щось так з чорносливом мені захотілося, зрізала собі квіточки. Троянду і так треба було обрізати, а я думаю, обріжу все, цвіт не чекаю, поки почне опадати. Позрізала, навіть тут є такі маленькі бутончики, що не до кінця розпустилися, але так як вона опаде на вулиці, все одно треба обрізати, краще обрізати, нехай ще тішить трошки око в хаті, на кухні. Пекти з чорносливом торт то ще така ідея, тому що не всі з чорносливом люблять, але чомусь мені його дуже хочеться. І я думаю, що треба ризикувати. Також приготувала пюре яблучне. Тут стоїть, чекає для зефірчику. Ну і буду розпочинати, приступаю до роботи.
Ну, а так як у нас має мед ще й встигнути і охолонути трошки до того часу, поки ми будемо його використовувати, тож саме найперше, то треба розігріти мед. Зразу сода вступає в хімічну реакцію з медом, і навіть коли ви готуєте медівник, є різні інші рецепти, де сода додається в кінці, а додається, прогрівається мед із яйцями, з цукром, то коли ви додаєте в кінці соду, то вона зразу, вся суміш починає дуже сильно підніматися. Є рекомендації навіть брати досить таку велику посудину, щоб воно все не втікало. Бачите, що зразу вступив мед натуральний в реакцію хімічну із содою і дуже сильно посвітлішав, мед посвітлішав. Хоча, як ви бачили, колір такий був темно-коричневий, а став світло-коричневий, такий аж молочний, можна сказати. І починає суміш теж збільшуватися вся у об'ємі. Ну, буквально декілька хвилинок треба прогріти мед, і все, і можна буде приступати до приготування самого бісквіту. Я плиту взагалі виключаю, то буквально 2 хвилини.
Плита виключена, я просто так залишаю, знімаю з плити, залишаю суміш, нехай собі стоїть і охолоджується до кімнатної температури. Ну і зараз вже, відповідно, будемо приступати до приготування самого бісквіту. Все по класичному варіанту розділяємо білки та жовтки. Звичайно, що в кого є стаціонарний міксер, потужний, цього можна взагалі не робити. Якщо він такий досить потужний, він вам зіб'є разом із жовтками дуже добре. Але я для кращого результату, щоб був бісквітик пишніший, розділяю білочки окремо, жовточки окремо і буду збивати. Яйця в мене кімнатної температури. Завжди, коли я готую якусь випічку, і так вчать принаймні готувати, якщо ви плануєте щось готувати, старайтеся, щоб у вас було все кімнатної температури, щоб ви не з'єднували щось тепле із холодним, тому що результат може вас трошки засмутити. <laughs> Принаймні, до всього треба відноситися більш так відповідально. І коли від рецепту люблять відступати, міряти на око, не завжди воно так виходить. Треба притримуватися якоїсь рецептури, якщо ви чекаєте на якийсь результат відповідний, певний. Так, ми розділили на жовтки та білки. До білочків я додаю дрібку солі. І починаю збивати спочатку із сіллю. Коли білки вже досить таки мають пишний вигляд, збиті, хтось каже, що це пивна піна, я додаю потрошечки цукор. Не весь відразу.
Що ти не дивишся? Чого виключив? Після того, коли ось такі збиті білки, я починаю додавати мед. Мед вже встиг охолонути. І я його додаю в білочки. Він має таку красиву кремоподібну текстуру. Спочатку додаю половинку, на найменшій швидкості міксера збиваю. Тоді додаю жовтки. Ось такі у нас вийшли білочки. Здається, що вже повністю готові. Трошки взяла собі замалу посудину. І буду зараз вимішувати із борошном. Борошно можна ще додатково просіювати через ситечко, і так бісквіт буде ще такий повітряніший. Ну і краще, відповідно, перемішувати все ложечкою або лопаткою, тоді зберігається бісквіта теж та сама така повітряність. Беремо форму, застеляємо дно пергаментом і вже тісто наше готове відправляємо у форму.
Такий коржик я буду випікати до сухої зубочистки при 160 градусів. А поки бісквіт випікається, приступаю до приготування зефіру. Відміряю все чітко по пропорціях, готую, відміряла воду, додаю пюре яблучне, також додаю цукор, і це все має відправлятися на плиту. Ну, звичайно, додаю агар-агар, і, відповідно, має готуватися такий собі сироп, він має заварюватися певний час до певної температури, і тоді його додається до білків. Можливо, хтось готував і знає. Зараз відміряла собі цукор для білочків, також білок треба чітко відміряти, щоб там не було більше, чітко по грамах. І роблю собі таке робоче місце. В мене тут уже спікся бісквіт, я його дістала, приготувала собі силіконовий коврик, приготувала собі насадку із кондитерським мішком. Відповідно, все <laughs> має вже бути під руками, щоб ні з чим не бавитися і щоб не втрачати час. Поклала заварювати сироп із пюре, засікла 5 хвилин, відколи почали булькати такі великі бульбашки, і паралельно збиваю білок. Білок спочатку збиваю з лимонною кислотою на середній швидкості міксера і паралельно стараюся помішувати яблучне пюре, ну, одним словом, із водою, з тим всім, що ви бачили, що я клала. Помішую, проварилося в мене приблизно 55 хвилин, коли вже збився білок із цукром, я почала додавати пюре і старалася, щоб не попадало ні на вінчик, ні на стінки, давала доти, поки воно гарненько саме стікало, нічого не вишкрябувала. Збиваю ще буквально хвилинки 2-3 і почала відсаджувати зефір. Дуже, чесно кажучи, спішила, боялася, що не встигну, оскільки дуже всі кажуть, що швидко стабілізується зефір. Ну, получилися завитки такі собі, не такі гарні, як би хотілося, але провіряю. Дійсно, ті, котрі відсаджувала перші, вони вже стабільні і, в принципі, <laughs> можна навіть їх вже відліпляти, вони даються відклеїти від силіконового коврика. Одним словом, постоять вони трошечки, навіть вже останні, легенько можна зняти із коврика. Постояли вони приблизно десь, напевно, годинку, може навіть і менше. Я їх припилила зверху цукровою пудрою із кукурудзяним крохмалем, і ось тако гарнесенько склала половинки докупки, щоб зефір мав більш такий <laughs> правдивіший вигляд, ближчим до такого купованого. Прибрала все і показую ближче. Ну, не такий, як магазинний на вигляд, але досить такий, як на перший раз вийшов непоганий зефірчик. Треба буде ще декілька разів спробувати його приготувати, щоб удосконалити, <laughs> як то кажеться. Пробую зефір. Тут з мене Вікуся сміється, що я за дуже сильно <laughs> серйозно <laughs> відношуся до зефіра, стараюся розпробувати, що йому бракує. Одним словом, смішить мене моя дитина. Я заварюю крем до бісквітику, звичайний заварний, на молоці. Ну, нічого складного, я залишу рецепт в описі під відео. Заварила, він загус, тоді додаю масло вершкове, гарнесенько все з маслом перемішую до однорідності. Потім гарненько все накриваю плівочкою у контакт, щоб не завітрювалося, і так воно має охолодитися до кімнатної температури. Також гарненько запакувала бісквітик і буду відправляти його в холодильник, бо сьогодні вже нічого перекладати не буду. Я так докуховарилася до темної ніченьки, єдине, що наробила собі безладу. Вже на другий день, з самого ранку, оскільки я наготувала солодкого, в мене є бісквіт, в мене є зефір. Сьогодні треба щось більш таке їстівне, бо попри те все, що солодке я готую, його дуже багато ми не їмо і більш полюбляємо якісь такі солоні страви. Показую недоліки зефіру. На наступний день мій зефір розплакався. Щось зробила я не так, зефір дуже такий почав виділяти вологу. Всередині десь попала, як бачите, і шкірочка там є через ситечко, не загубилася вона в ситечку. Ну, одним словом, треба буде ще готувати. Насмажила ще відбивних і пішла в город. Я хоч не маю якогось такого дуже красивого саду, але стараюся, я на шляху до цього. <laughs> В мене тут є декілька кущиків лаванди, які я хочу, щоб в майбутньому перетворилися на гарні такі кульки. Тому обстригаю, ножниців спеціальних теж не маю, маю сікатор звичайний, ним я все пообрізала, також пішла ще пообрізала троянди ті, які я пересаджувала навесні, і вони мені трошки зацвіли, потішили мене. Така краса, дивлюся у відрі, що аж шкода викидати. Також пішла попідв'язувала огірки, які вижили, які є. <laughs> Чесно кажучи, так попідв'язувала, що на другий день ходилася <laughs> дивитися, чи вони теж вижили після мого попідв'язування. Проходила більшу частину дня на вулиці, а вже ближче до вечора прийшла перекладати пляцок, тортик.
Збила крем, нарізала чорнослив, порозрізала бісквіт, просочила перекип'яченою водою з медом, звичайно, вода охолоджена, перемастила гарненько всі розрізані коржі, зверху обмастила залишками крему. У мене нічого такого обсипати не було, крихт ніяких не залишилося, тож було небагато мигдалевого борошна, я його використала, і десь завалялися були декілька шоколадних цукерочок, то ось так гарненько натерла, і такий пляцок до чаювання у мене вийшов. Вже на сам кінець я хочу сформувати хоча б якісь два букетики невеличкі із тої лаванди, яку я нарізала. Лаванда, виявляється, в мене двох сортів. Одна цвіте таким дуже темно-фіолетовим, ну а одна таким ніжно-ніжно-бусковим цвітом. Тому розділяю, вийшло в мене три такі невеличкі пучечки, все зайве повикидала, що можна було сформувати в букет, позв'язувала і буду сушити лаванду на вулиці. Звичайно, єдине, що мені залишилося так, то поприбирати і вивісити мої букетики. Букетики я просто над входом повісила так, щоб не попадало пряме сонячне проміннячко, але щоб добре квіточки просихали. І зараз на кінець хочу показати, який пляцок вийшов у розрізі, як він взагалі ріжеться. Як бачите, ніж просто топиться в пляцку, пляцок дуже-дуже м'ягенький і дуже-дуже смачний. В принципі, хто любить медівники, може сміло пробувати готувати по такому рецепту. Звичайно, можна чорнослив не додавати, хто любить, можна додавати, можна його ще вимочувати в якомусь алкоголі і смакувати. Ну що ж, друзі, на такій смачній ноті я з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі!